Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжно серце гріють. Недавно ще гула метелиця, і ще лежить в низинах сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і перше стрінуло з відлигою весняне сонце і тепло. І з перемогою і славою весна з'являється на світ, і квітне радістю яскравою барвінковий зірчастий цвіт. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, біленькі, у листочках зелененьких. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. У лісі всміхається кожна сосна. Нарешті відлига, нарешті весна. Нам сонечко світить і лагідно гріє. Ніхто, крім весни, так радіти не вміє. І проліски сині дзвенять під ногами. Співайте, будь ласка, весняночку з нами. Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, угадай? Це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть.
Діти, сьогодні я вам пропоную виготовити таку квітку. Нам знадобиться така тоненька проволока, або можна використати ще нитку. Ну, нитка трішки вона згинається сильно, не так вийде. Знадобляться ножниці. Серединку квітка у мене вже виготовлена, ви можете виготовити самі. І такі шматочки вирізані з мусорного пакета. Нам потрібно взяти шматочок проволоки, відрізати, ну, десь такий. Вона така проволока, що можна різати ножицями. Ножицями користуємося дуже обережно. Беремо цей шматочок проволоки і складаємо таке коло. Загинаємо проволоку, закручуємо. Ось таке коло робимо. Прикладаємо пакетик наш до проволоки і скручуємо навколо того кружочка, що ми виготовили з проволоки. Отак пакетик розпрямляємо, беремо знову нашу проволоку і ось так донизу зав'язуємо. Тут можете зав'язати навіть ниткою. Таке ми з вами отримали коло з пакетика та проволоки. Це наша пелюстка. Проволоку відрізаємо знову і лишній пакетик теж відрізаємо. Ось так, щоб у нас було. І так, і ще 4 штучки. Так же само робимо. Відрізаємо шматочок проволоки, скручуємо коло візуально, щоб вони були однакові. Закручуємо, прикладаємо пакетик, щоб з усіх сторон пакетик закривався. Ось так, бачите? Розпрямлюємо, беремо знову кінець проволоки, закручуємо і ось так утримуємо, відрізаємо Лишній пакет і лишню проволоку. Прибираємо. Ось так у мене вже дві пелюстки. Наступну те ж саме скручуємо, лишнє відрізаємо та скручуємо коло. Знову прикладаємо ось так, закручуємо донизу, лишнє відрізаємо і пакетик та проволоку. Ось так ми отримали вже три пелюстки. Знов те ж саме. Ось так скрутили, приклали, утворили пелюстку, зафіксували нашу пелюстку знизу, відрізали лишню проволоку і лишній пакет. І так ми отримали з вами 4 пелюстки. І останню пелюстку, 5 пелюсток ми з вами зробимо. Те ж саме. Відміряли собі шматочок проволоки, скрутили, відрізали. Прикладаємо пакетик. Візуально подивилися, що були однакові. Знизу теж зафіксуємо нашою проволокою. Скрутили, зафіксували, лишнє відрізали і лишній пакет. Ось ми отримали з вами 5 пелюсток і наша серединка квітки. Нам потрібно відміряти невеличкий шматочок проволоки. Тепер скласти наші пелюстки одна до одної по колу. Серединку вставляємо нашу серединку квітки. І по колу Обкладаємо ось так, щоб отримали. Нашим шматочком проволоки фіксуємо всі пелюстки разом. Стягуємо разом. Або ви можете взяти нитку. Матуся вам допоможе. Ось таку квітку ми з вами отримаємо. Наші пелюстки розпрямлюємо і отримуємо незвичайну квітку. Ось такі дві квітки я сьогодні виготовила.